Христос Воскрес, дорогі в Христі Господі, дорогі мої підписники, всі, хто нові. Я всіх вас вітаю і ваші родини, де би ви не були. Вітаю з Великодніми святами. Вчора я пробував в молитвах до 4:30 ранку. Ті речі я на відео не показую, не хочу і не буду. Бо Христос сказав, коли вийдеш і молишся, то війди в свою комірчину і закрий, і там молися. А що треба звіщати людям, то звіщай. Бо Мартін Лютер казав би мені, Папа Римський сказав натягнути штани на голову і йти проповідувати Євангеліє, що він мені дозволіє штанами на голові проповідувати Євангеліє, то він би пішов проповідувати Євангеліє. Коли йому дехто з таких псевдобогословів, що вірили тільки в духовну присутність тіла і крові Ісуса Христа, говорили, що там тільки духовне, нема там ніякого тіла, то він під простиню підкладав напис, і там написано грецькою мовою: «То айма му, то сома му, туто поейсате». Це робіть. І там в наказовому способі. І він витягав ті слова і показував, знову витягав ті слова і показував, знову витягав ті слова і показував. Є один такий, був колись один такий богослов, я не хочу зараз, бо з них там вийшло багато тих, що себе називають п'ятдесятниками і так далі. Я не буду ту людину судити, бо Царство Небесне, людина могла помилитися, і може бути на небі, і так як він розумів, не міг то подати так, як треба. Ну, дорогі в Христі, наше розуміння має бути правильне, вірне. Розуміння має бути в то, що ми у Христі вернулися назад до Бога. Давайте так, я вже вам в короткому відео, хто бачив, то нагадував, але ще раз, дивіться, Бог створює Адама і Єву і бере, бо мене питали, чи то частина ребра, ну, з боку було взята, чи то частина боку була взята, чи то було таке перетворення, чи то було якесь клонування, не можу сказати. Не думайте собі, що Бог то є старий дід з паличкою в руках або старий Хатабиш і там, як то, квандер, лябре, брабре і так далі. НБНРС там, ні? Чи що там ще раз там.
То є вчена істота, розумна, котра все розуміє і має повні вчення, повні знання, і сотворила Адамове жінку. Ну і все, і на тім амінь, там нема що цей. Але волю лишила до вибір, лишила до людини. Можливість вибору, бути з Богом або не бути з Богом. Так само Духом Своїм Він лишив можливість або бути з Богом, або відійти від Бога. Все то все діло, воно було на добровільних засадах. Ну, не так, як у Радянському Союзі було добровільно-примусовий обов'язок служити в армії, так? Добровільно-примусовий. Ну, то так, ТЦК, добровільно-примусове. О, бачите, як воно, то все з радянської тягнеться. Так, у Бога такого діла не було. Бог створює, Адам і Єва живуть в раю, змій навколо ходить, бо він не повзав на той час. Говориться про істоту, котра мала тіло досить подібне, можна сказати, до людини, і розмовляла, і так далі, і пояснювала всілякі речі, яких можна було, вибачте за слово, не пояснювати, а не вмішуватися, аби людина лишилася в Царстві Небеснім. Але Бог дивився, дав людині робити вибір, і так Адам став, так само дивився. Думає, о, з'їла вона той плід, зараз я подивлюся, як вона вмре. А тут бабаха, вона не вмерла. А Бог сказав, мот та мот смертю помреш. А вона живе. І вона вже знає добро і зло. Їй відкриваються очі. Той думає, о, їй відкрилося, то Бог мене обманив. Бере і він їсть. Бог на то все діло дивиться і розуміє, що людина вибирає відійти від Бога. І потім пошкодує. Знаєте, скільки багато випадків є у людському життю, як воно відбилося в нас, що ми творимо гріх, а потім шкодуємо. Правда? Ну, бачите, Ен хадаш та хадашемеш. Нічого нового під сонцем. Ну. Адже людина творить, шкодує і грішить. Трудно.
Бог думає, як людину спасти, і дає людині у Бутті, тут він Змієві проголошує засудження, Бутті 3, там скільки там, скажімо, там від 10 до 15. Собі можете прочитати там, побачити. Там третю главу. Буття треба ціле читати, але я вам то єдине кажу, щоб ви зрозуміли. Потім Ісаї, десь приблизно 7 глава, чи яка, він каже, ось діва в утробі зачне. Тут він каже, я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, і між насінням твоїм, від Адама і Єви, і насінням, ну, від насінням від Змія, і насінням Адама і Єви. І воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Дорогі в Христі, це говориться про розп'яття Ісуса Христа. Далі, тоді Ісая, книга пророка Ісаї, 7 глава, коли цар Ахаз, вже коли як наша була війна, вже забиралися там проценти землі, і вже Ізраїль забирався, а Юдея ще залишалася. Він кликав єгипетського царя собі на допомогу. Той прийшов і забрав все золото з храма, і все, весь оголив храм, все позабирав. І за таку перемогу люди дуже гірко заплатили. Але була обітниця, він сказав, оце діва в утробі зачне, і далі масло та мед ця дитина буде споживати, аж поки не пізнає, поки 107 глава, 9, десь приблизно там тих, аж поки не пізнає, як добро відрізняти від зла. Далі, вже коли Христос приймає хрещення, це оті корінні вірші, коли Івана Євангелія, то, що ми пройшли 1:29, вже багато хто з вас знає, Агнець Божий, що гріх світу збере. І чому так знов Івана Євангелія 3, 3 глава, 14, 17 вірші, так бо Бог полюбив світ, що Сина свого однородженого дав, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав вічне життя. Потім Христос в 26 главі роздає тіло, кров на відпущення гріхів Матвія Євангелія. І, ну, в хрещенні він, ну, то ми вже говорили, Агнець Божий, що гріх світу бере, нам дає праведність Божу. І Далі запроваджує нам тіло кров на відпущення гріхів, і ми вже як впавши з Царства Небесного, придбавши прабатьківський гріх, то прагріх, котрий нам з покоління в покоління передається від одного до другого, від одного до другого, від одного до другого. Ми народжуємося з прабатьківським гріхом, через то ми маємо смерть. Бо плата за гріх смерть, кара за гріх смерть. Тоді через тіло кров на відпущення гріхів ми легенько отримуємо у сповіді, отримуємо, маю надію, що ви всі були, посповідалися, хто не був, то піде, посповідається. Тіло кров на відпущення гріхів. І таким чином ми піднімаємося до Бога. Це вже оцей дім святості, то нам від Христа. Нам Христос дає кожному, щоб ми могли вже тут прийти перед Боже лице і бути спасенними. Так, щоб ми вже прийшли в рай. Другими словами, щоб ми не бачили вже мук, терпінь і не бачили війни і болю. Дорогі в Христі, ось так процес Божого творіння, як Христос сказав, творить Отець, твору і я. Коли йому казали, що ти в суботу працюєш. Тому за те, що він сказав, що Бог, його Отець, хотів його камінувати. Вони хотіли його прийняти як Сина Божого. А чому? Тому що дуже багато жінок перед тим, котрі зачинали десь собі, вибачте за слово, нагулювали дітей. А як нагулювали? Та приходив якийсь чоловік, казав, що я буду з тобою жити, а потім щось не так, та й взяв її, викинув. А закон оправдовував чоловіка. А жінка була, бо дивіться, навіть до Христа чоловіка того не привели, коли мали розпинати, так? А привели кого? А привели ще жінку не розпинати, коли мали камінувати, перепрошую. Ну, коли мали Євангеліє Івана, коли грішниці Ісус Христос прощає. Ну, розумієте? І вони народжувалися, і тому не мали що, а є обітниця, де казали, а то в мене від Святого Духа. І ховалися десь там, їхали з тим дитину, аби змитися, аби потім не вбили. А інакше були б її заводили за браму, каменували, за браму, каменували. Тобто виходило так, що хлоп злапав жінку, ніхто не видів і знасилував, жінка не має свідків, не може ніц доказати, в суді доплатив, викинув. Ну, так само, як теперішній час. ТЦК злапало, привело за шкірку, 10 тисяч доларів кинув, але щоб твого духу то не було. Їм ще ліпше, бо ти поїхав за границю, ти вже нічого не розкажеш, будеш терпіти сам.
А хто не має, то давай сюди. Ну, так як ту жінку. І камінням, а пук-пук-пук. Або головою до асфальту, тюк-тюк-тюк. Ну, розумієте? Так воно закон працював. І тому появлялося таких псевдодів, і потім дехто там, декотрі там і виростали в храмі, і вони думали, що той буде Христос, що той Христос, що той Христос, що той Христос. А то все виявлялося потім пусте, марне і ніяке. На остаток прийшов Христос, а в нього ще брати і сестри, і вийшло що? Що його не прийняли, сказали, а хто він такий? Розумієте? От в чим річ. Христа не прийняли, Христа зреклися, зреклися правди. Знов міні-картина Царства Небесного. І хто втім буде найбільший осуд приймати? Той, що казав Каяфа, що ви не подумайте, що буде краще, щоб через народ, через один помер всій народ, аніж всій народ має померти через одного. Ну, то він говорив про те, що треба Ісуса Христа убити і позбутися. Але сам скінчить потім, один скінчить зразу умре, другий підійме на бунт народ ізраїльський в 70-х роках, там, чи в яких там, чи в 50-х, яких там, я вже не знаю. І там тих бунтів у них ціла купа в кінці, що Христос сказав, що з того храму каменю на камені не залишиться, тому що була біда, голод, і люди йшли, розпорпували каміння, бо храм спалили, золото топилося, і воно поміж каміння так текло, і так той храм зруйнували до шпента, так збулася воля Божа. Тому що в храмі не проповідувалося Слово Божого. Подивіться, дорогі в Христі Господі, зайдіть зараз у багато церков, я не буду називати, які церкви. Якщо ви є церква, так, ну, я не кажу Євангельська церква, там, звичайно, буде перший Христос, Христос, Господь, Христос, Господь, Бог Спаситель і так далі. Вже навіть у свідків Єгови ви більше вчуєте, що Христос Божий Син і Спаситель, аніж у багатьох церквах консервативних. Вони дійсно, я не засуджую, але стверджую, що вони дійсно вже почали більше, то вже більше святими і такими всілякими, то все діло прикривати, що вже того Христа Господа так маленько лишилося, що якщо брати, ну, на ціле отаке коло, якщо десь він тут є там згаданий, той Христос, що він тут є такий Ісус Христос. Христос, Син Бога, Бога живого.
То велике діло, дорогі в Христі. Розумієте? Але помимо того, там є тіло, кров на відпущення гріхів, там мусять бути слова запроваджені, сказані, там є хрещення, там є відповідні таїнства, маєте в церкві шлюб, маєте сім'ю, маєте життя, маєте народження, маєте хрещення ваших дітей. Все, що треба, ще є. Петрові Христос сказав, і церкву твою не одолають врата ада. А все воно там ще є. Слава Богу, і так. І то є добре, і то є найголовніше, аби хоч так лишилося, ще так можна бути спасенним. Всім ще раз Христос Воскрес! І всіх запрошую, хто може ще не підписаний, підпишіться, розповсюджуйте, допомагайте, щоб наше то, що українське, воно йшло до людей, і щоб люди хотіли то чути, і щоб люди бачили нашу віру і наше розуміння. Так само маю я ще раз, хто хоче польську мову вивчати, з часом буде у нас і німецька. Прийде час, давайте трошки візьмемо більше граматики польської, потім візьмемося за Deutsche Sprache, як то кажуть. Слава Ісусу Христу!